Отець Борис, вітаємо вас в цей особливий день, день вашого народження.
Вітаємо!
І хочемо передати від нас цей подарунок в знак вдячності вам за те, що ви є, ви народилися і ви тримаєте духовний фронт, ви тримаєте надскладну місію, це мати наших людей захищеними Божою рукою і Божими благословеннями, які завдяки вам, завдяки роботи всієї вашої команди, великої команди, ви робите. Ми хочемо побажати вам багато здоров'я, багато сил. Хоча у вас є і так дуже багато здоров'я і сил, але ми хочемо побажати вам ще більше, тому що роботи дуже багато і таких людей, як ви, дуже мало, на жаль. І завдяки тому, що ви у нас є, і ми маємо надію, що наш духовний фронт буде міцнішати, буде кріпчати, і ми переможемо по всіх фронтах, враховуючи і цей духовний фронт. Так що ще раз вам дуже вдячні і прийміть, будь ласка, цей невеличкий подарунок у ваш день народження.
З днем народження!
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!